Всім привіт! Це друга серія Restore Tycoon. І ми зупинились в аеропорту. Так, купуємо світло. Ось, а мені гроші не вистачає. Перший раз, але вже 31 бакс. Мені все вистачить. Тут отак робимо, отак, отак. І зараз ми підемо до банку. Тут наш банк. Кіска. Ну, добре, нам вистачить. І gate. А, тепер нам не вистачає. Списки аеропортів. Список, що куди летить. Давайте йти далі. Так, якийсь ticket. Зараз продовжуємо далі. Так, тоді. А вихід вже до аеропорту. Але поки що давайте побудуємо сам аеропорт, а потім будемо все з літаками. Раз, раз, раз. А, ще нічого. А, у мене мало грошей. Забув, що в мене мало грошей. Де банк? Ось. Так, і треба тут ще трохи підкопичити. Ось так, все. 51 тисяча. Ну, і має вистачити. Ще 10 тисяч треба. Ну, ми вас прошу. Так. Раз, раз, раз. Раз. І не вистачає 4 тисяч. Ну, це вже все заново що не почалось. Все, провези мене. Ну, не хочеш ось. Так, ідемо, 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 ідемо. Купуємо тут якусь штуку. Сканер якийсь. А, тут ще має бути тільки сканер, гейті номер 2. Вже одразу 12 тисяч. Як так швидко вони набирають ці гроші. Цікаво прям. Ну, ось ми поки що ну, тут ще треба продовжувати, продовжувати і продовжувати. Поки що ми йдемо ще брати грошей.
Ого, яке дороге. 400 тисяч. 10 тисяч. Ого. 80 тисяч якийсь літак. Ну, давайте. Ні. Добре, що там від мене хочеш? Всім пока, і це закінчилась друга серія. Пока!